Вітаю всіх в новому відео. Сьогоднішнє відео почнеться з, знову ж таки, військової EcoFlow Delta 2, яка вмикається, але при цьому пише помилку батареї, в неї світиться значок гаечного ключа, тобто ніби їй потрібен сервіс. І також світиться помилка по портам DC. Можете побачити, вони блимають, тобто вони не працюють. А через що всі ці помилки? І, до речі, якщо ви помітили, немає звуку пілікання, коли станція вмикається. Це дуже важливий такий симптом, я би сказав. Пов'язано це все з тим, що тут дивіться, яка напруга по 3,3 вольта. 0 вольт. Я думаю, ви вже, мабуть, здогадались, чого тут 0 вольт по 3,3. Станція вимкнулась. А тут 0 вольт по 3,3, бо тут КЗ по процесору безпосередньо. Тобто основний головний процесор станції, процесор, який керує і низьковольтну частину інвертора, і комунікацію з батареєю, і DC-портами, і сонячною зарядкою. Коротше, керує майже всім. Головний процесор станції, оцей GD32F303, він тут несправний. Так що треба знімати плату інвертора та міняти цей процесор. Після цього станція, мабуть, буде працювати коректно, хоча, звісно, не факт. До речі, це вже друга чи третя ревізія плати саме Delta 2, бо бачите, тут спільний радіатор і для синхронного випрямляча, і для вихідних транзисторів ось такий здоровезний, здоровезний і спільний. Я знаю, багатьом майстрам він не подобається, але я особисто не вважаю, що він якийсь є поганий чи незручний, бо можна просто випити всі 6 ключів, і він легко витягується без великих проблем. І ще в цій версії є відмінність в тому, що тут між БМС-кою і інвертором є ось така, як з пластмаси ізолююча біла пластина. Хай буде. Тож давайте вже ближче до справи витягувати плату інвертора. А ось безпосередньо ізоляція, про яку йшла мова. Я думаю, це саме ізоляція, чисто в цілях безпеки. В БМС є своя ізоляція, як можете побачити. Оця також пластмаска, яка приклеєна до неї, але розробники додали окрему ізоляцію. Розробникам видніше. Плата також вже у нас доступна, як бачите, вона лежить окремо. І несправний у нас саме процесор. На жаль, саме він гріється. Тільки що подавав 3,3 вольта з лабораторного блоку живлення, і саме він гріється. Так що потрібно його буде міняти. Процесор тут стоїть GigaDevice, вам, мабуть, не буде видно. Коротше, процесор тут GD32F303 RCT6. Такі процесори в нас є, так що великої проблеми з заміною не має бути, бо і прошивки є, і процесор є. Давайте вже буду знімати його за кадром і будемо дивитись, чи буде станція працювати після заміни процесора. Процесор вже здули. Процесора зараз на платі немає, як можете побачити.
Пропав. Але справа в тому, що КЗ повністю не пропало. КЗ повністю не пропало. Подало знову 3,3 вольти, виявилося, що ще одна мікросхемка 3 пік ТП2412, яка сидить ось тут, вона також несправна. Справа в тому, що 3 піки, які стоять в обв'язці процесора, вона також живляться від 3,3. Тому КЗ по 3,3 може бути спричинено не тільки процесором, але й цими мікросхемками. Але навіть після цього КЗ не повністю пропало. Зараз покажу, як підлізти до цієї плати. Бачите? КЗ все одно залишилось. Навіть після здування і процесора, і мікросхемки 3 пік, КЗ залишилось. Тому зараз на лабораторнику в нас стоїть 3,6 вольта. Подаємо 3,6 вольта вручну ось на ці піни, де якраз таки має бути 3,3 вольта на робочій платі. І дивимось на споживання. Споживання пів ампера. Пів ампера — це ненормально, це забагато. А гріється в нас що? А гріється в нас оця мікросхемка 3 пік. Ще одна. Мабуть, це остання мікросхемка, яка тут вийшла з ладу, бо споживання вже невелике, я думаю, ну, відносно невелике. Я думаю, вся потужність КЗ йде на неї. Ось стоїть ця мікросхемка 3 пік 2412, так само, як і знизу біля процесора. Я не пам'ятаю, чи за кольдрану відповідає, чи за 2,4 вольта на USB-шки. Коротше кажучи, як бачимо, тут вилетіло аж дві мікросхемки 3 пік і вилетів сам процесор. Тобто справа одним процесором не обмежилась. Давайте міняти це все, дивитись, що буде. Оця мікросхемка вже знята, через яку був занижений опір, було, можна сказати, КЗ. Але, на жаль, справа не тільки в ній, бо зараз її вже немає, цієї мікросхемки, відповідно. Зараз має бути видно дисплей мультиметра. Але по 3,3 вольти тут все одно занижений опір. Тут 52 Ома всього. 52 Ома — це дуже мало. Має бути десь декілька кілоом. Що тут ще є по 3,3 вольта, окрім цих двох мікросхем і процесора, які ми зняли? Це оця мікросхемка, це також 3 пік 2412. Так що я думаю, що справа тепер буде вже в ній. Так що давайте знімати і її. Схоже, тут взагалі пробило абсолютно все, що є по 3,3 вольта. Цікаво чому? Бо стабілізатор по 3,3, який стоїть зверху, він ціленький. Але і процесор вишибло, і всі мікросхемки 3 пік, які сидять також по 3,3 вольта і комунікують напряму з процесором. Зняли всі мікросхемки 3 пік, які тут взагалі є в низьковольтній частині. І нарешті, після цих всіх маніпуляцій, КЗ все ж таки пропало. І після того, як зняли стабілізатор, виявився, вірніше, що тут є ще неприємний сюрприз, окрім 3,3 вольт. Дивіться, по лінії 5 вольт, тобто по лінії, яка заходить на стабілізатор 3,3, тут КЗ. По 3,3 більше КЗ немає. Кілооми нарешті, як і мало би бути. А по 5 вольтам тут КЗ.
Ось такі справи. Тільки що подали 5 вольт через ЛБЖ на плату, щоб виявити, чи буде щось грітись, чи буде щось, не знаю, можливо, диміти. І КЗ моментально пропало. Залишилося 460 Ом, опір залишився. Тобто в чому проблема, не ясно. Можливо, якийсь з керамічних конденсаторів здох і робив КЗ. Але опір все одно занижений остався. Так що не факт, що все буде працювати. Давайте все ж таки міняти процесор, стабілізатор, три піки і дивитися, що буде. Вже поміняли дві мікросхемки 3 пік і також поміняли стабілізаторчик. Як бачите, зараз він новий. Можете побачити, що йдуть ось такі клеми через всю плату, які йдуть в отвори для контактів батареї. Це для того, щоб ми зараз подали напругу 50 вольт на плату і подивилися, чи будуть з'являтися живлення 3,3 і 5 вольт. І чи будуть вони в рамках нормального, в рамках нормальних значень. Тож, ось мультиметр. Має бути видно. І дивимося, чи є 3,3 вольта. І 3,3 вольта в нас є. А 5 вольт? 5 вольт у нас також є, 5,153. Тобто всі напруги є необхідні. Раз є 5, значить є 15 вольт, від яких живиться стабілізатор 5 вольт. А значить, можна ставити вже і процесор, і інші мікросхемки 3 пік, і прошивати. Плата вже на столі, і процесор вже відповідно запаяний. Так як процесор тут GD32, а не STM32, то і програмувати ми будемо не через ST-Link, а через DAP-Link і програмою GD-Link Programmer. GD-Link Programmer, у нас якраз папочка Delta 2. Конектимося, процесор воно бачить. GD32F303, як бачите, без проблем. Все, прошивка пішла. Прошивка все ж завершена, а значить, що можна від'єднуватись від плати і ставити плату в корпус. Зараз подивимося, чи буде вона працювати. Ну що ж, вмикаємо станцію. Я одразу скажу, що є і хороші новини, і погані новини відносно ремонту цієї Delta 2. Хороші новини, що вона вмикається, що вона бачить батарею, і в принципі вона працює. Погані новини в тому, що працює вона не зовсім. Якщо ви зараз чуєте, то зараз вона як сверчок, як кузнечик такі звуки видає. Також в неї не працюють DC-порти. І в неї не працюють розетки. Тобто в неї не працюють ні DC-порти, ні розетки. І в принципі єдине, що працює, це просто вкл-викл, і ще вона <laughs> бачить акумулятор і все. Тобто не дуже багато хороших новин, але в принципі вони є. Хоч якісь. До речі, я ніби це ще не казав, це станція наших колег з Formus Service. Вони нам вже присилали перчатки. Зараз тут буде посилання на відео, де <laughs> був огляд на ці перчатки. Ось. І тепер вони нам прислали вже дві станції. Ці станції після осколків, тому вони такі проблемні. Тепер вже ними займаємось ми.
Чого станція видає такі звуки, ніби вона сверчок? Зараз я вам продемонструю. Вона видає такі звуки, бо тут КЗ по 15 вольтам високовольтного живлення. Тобто в високовольтній частині 15 вольт, від яких живляться драйвера, і ще насправді багато чого, що від них живиться. Від них живиться перетворювачі 5, 3,3 вольта і всяке таке. І саме по 15 вольтам в високовольтній частині коротке замикання. Тому станція видає звук, ніби вона сверчок, і знову ж таки не працює. Ремонт такий, як бачимо, непростий. З 15 вольтами вже розібрались. І КЗ по 15 вольт більше немає, дивіться. Ось знизу плати 15 вольт. Тут тепер у нас мультиметр зламався. Кілооми. Кілооми, ніякого КЗ. Але виявилося, що це лише верхушка айсбергу, тому що дивіться, якщо подати 15 вольт на станцію вручну, ось, подаємо зараз, то нічого не відбувається. Як бачите, споживання було на секунду, потім споживання пропало. Але і діод біля процесора не блимає. Тобто процесор не запускається. А не запускається процесор того, що... Зараз покажу чого. По 3,3 вольти КЗ, як бачите, немає. А тепер фокус. Тепер подаю 3,3 вольти безпосередньо на оці точки. І дивимось на споживання на ЛБЖ. На ЛБЖ споживання таке, що потужність майже 6 Вт іде. 1,8 ампера аж споживання цілих. Хоча КЗ немає. Тобто кудись валить 1,8 ампера. Через це 3,3 вольти і не піднімаються, бо не працює 5-вольтовий стабілізатор, який їх живить. Просто спрацьовує захист. При цьому не зрозуміло, куди йде вся ця потужність, бо ніби абсолютно нічого не гріється. Можливо, щось з цієї сторони. Можливо, сам стабілізатор. Чесно кажучи, поки що не зрозуміло. А, і так. Гріється, схоже, сам стабілізатор. Ось такі справи, як бачите, дуже комплексний ремонт. Багато де КЗ. Причому КЗ в незрозумілих місцях, наприклад, в стабілізаторі. Чого б стабілізатор мав би бути в КЗ, якщо не після нього наперед ним нічого не пробито, незрозуміло. Знову станція напівзібрана. Як можете побачити по цьому стабілізатору, який тепер торчить, якого тут раніше не було, 5-вольтове живлення довелося переробити, щоб станція працювала. Також були замінені деталі по 3,3 вольтовому живленню, був поміняний стаб, його обв'язка, дроселя були замінені маленькі, які як запобіжники стоять, вони там поперегорали. Ось і тепер станція вмикається.
Показує заряд. Все ще показує ключик, правда. Це несправність передньої панелі, це нікуди не дінеться. Придеться міняти передню панель, щоб ключик не показувало. Але, якщо ви помітите, то тепер ось тут горить зелений діод. На ці отвори тепер підсвічується зеленим. На камеру це, мабуть, не буде видно, але все ж таки так і є. І тепер по 3,3 вольтам тут в нас 3,3 вольта. По 5 вольтам в нас 5 рівно вольт. І по 14 вольтам, зараз у нас скажу скільки. По 15 вольтам. По 15 вольтам у нас 1 вольт. Ага. А якщо зробити, щоб знову з'явились напруги після вмикання, а ну. І тепер по 15 вольтам на 14,26 вольт. Тобто все працює, і тепер розетки вмикаються. Релюху до нас вже тут розідрали. Так що зараз можна буде навіть по релюсі побачити, що напруга з'являється. Тик, релюха щолкнула. Релюха щолкнула. І десь там у нас зараз буде 220 вольт. Ось. Тобто інвертор. Блін. Важко, звісно, одною рукою так працювати. Інвертор у нас тепер робочий. Залишилося розібратися з тим, що тут не працюють USB і показують overload. Ну, вмикаються, а потім вимикаються і overload. І ще залишилося розібратися з тим, що тут не працює Bluetooth, і тому тут ось такий логотип. До речі, чи працює тут 12 вольт? Та, 12 вольт тут працює. Якщо 12 вольт працює, а USB не працюють, значить, проблемка в оцій мікросхемці, яка в нас ховається зараз під термоклеєм. Якщо її підняти, то ми там побачимо драйвер, який качає цей трансформатор, і через нього працює перетворювач на USB. Зараз, може, ми його і покажемо, коли лак, оцей не лак, вірніше, герметик оцей повідбираю. До цієї мікросхемки ми вже добрались. Конкретно в даному випадку вона взагалі абсолютно не читаема, як можете побачити. Маркування на ній не вдається ніяк розпізнати. Але з інших плат EcoFlow я знаю, що це мікросхемка драйвера UCC 27624. В неї є така особливість в цих станціях виходити з ладу. І після цього тут працювати USB. Хоча чого вона виходить з ладу, я не знаю, але вона часто виходить з ладу, коли виходить з ладу процесор, або коли виходить з ладу щось на передній панелі. Тобто вона з ними за компанію летить. Давайте її поміняємо і подивимося, чи з'явиться 24 вольта. Вже поміняли драйвер за кадром.
Безпосередньо оцей UCC. І також поміняли насправді ще багато чого. Поміняли драйвер, який керує цими двома ключами PN7113, який тут стоїть. І ще думали міняти ключі, але обійшлося. Справа в тому, що те, що я раніше казав про USB-перетворювач, що він працює за рахунок цієї мікросхемки, це якби і неправда, але і не брехня. Це полуправда, я б так сказав, того що я не зовсім зрозумів, як воно працює, але схоже так, що оця мікросхемка через цей маленький трансформатор піднімає 2,4 вольта, і коли вже тут є якась напруга, хоча б вольт 8, і тоді вже підключається перетворювач на цих двох транзисторах, які працюють через драйвер керування PN7113. Тобто виходить, що з 10 ключів, які тут стоять, 8 йдуть безпосередньо для інвертора, для накачки трансформатора, а оці два ключа, вони йдуть окремо на 2,4 вольта на передню панель. При цьому 12 вольт на задню панель формується окремо в колах на SMD-транзисторах, отам от ззаді за кулером можете побачити. І там ще знизу плати є такі ж самі транзистори. Тобто лінія 12 вольт і лінія 2,4 вольта для USB, вони абсолютно розділені, ніяк між собою не пов'язані, і лінія 2,4 вольта, вона працює з такою попередньою накачкою через трансформатор, цей маленький крошечний, і коли вже через цей трансформатор йде якийсь струм, коли напруга піднімається тут, коли вона не є нульова, то тоді підключається силовий перетворювач на оцих двох ключах. І тоді вже з'являється повноцінно 2,4 вольта. Навіть зараз напруга не нульова, навіть зараз напруга щось 2, 2,6 вольта. І вона постійно пригає, вона там то 2 вольта, то 5 вольт на оцих контактах, коли USB взагалі не працюють. Потім, коли вмикаєте USB, ой, не показав. Ну, напруга зараз 2,4 вольта. Коротше кажучи, напруга потихеньку виростає до 24 вольт з цих значень. Тобто там щось 2-5 вольт. Потім, коли ви вмикаєте USB, напруга виростає до 2,4 і зафіксовується на 2,4. І вже оця напруга постійно 2,4, вона формується оцими двома ключиками. Через якраз таки ось цей дросель і оцей конденсатор, і оцей драйвер, який керує цими двома ключами. Тобто ось така тут цікава схема з таким ніби як плавним пуском 24 вольт. Тепер станція, можна сказати, повністю готова. Єдине, що в ній не працює, це USB-шка, навіть USB-шка. USB-шка працює, не працює Bluetooth, тому що зараз побачите, ось такий індикатор горить. Але це не буде великою проблемою, скоріше за все, просто поміняємо передню плату цілком в зборі. Бо в нас є передні плати, де працює Bluetooth, а займатися тут пересадкою Bluetooth модулі і цим всім це така доволі геморна фізична робота і зазвичай не дуже виправдана, враховуючи ціну цих передніх плат і враховуючи, що вони в нас є. До речі, в другій станції від цих ж хлопців, які прислали. Ой. Ось друга станція. В другій станції проблема була така сама з USB-шками, вони тут також не працювали. Але тут були пробиті ще оці два ключа безпосередньо. Тобто прийшлося їх поміняти. Так само хотіли поміняти оцей драйвер, але в ітозі не прийшлося. Тільки поміняли оці два ключа і все. І USB-шки тут також запрацювали.
О, бачите, 24 вольта. В ітозі обидві станції мають робочі USB-шки. І в цілому абсолютно повністю робочі, що не може не радувати. З самого початку ця станція взагалі була повним кирпичом, а в цій станції були проблеми з тим, що в неї не працював Bluetooth і не працювали USB-шки. Зараз USB-шки працюють, Bluetooth працює, тут працює також абсолютно все. Може, вже зараз буде збирати і відправляти. Ну, тут ще морду поміняти, про що я вже казав. Джейкері 240, дивіться, яка манюня. Після заміни батареї. Ось там видно, що паялися нікелеві ленти батареї. Це тому, що батарея тут повністю перепакована. Батарея перепакована, і тепер ємність не 240 Вт годин, як з заводу, а десь близько 320. Батарею ми перепакували через те, що ця станція довго лежала, і батарея в неї повністю здохла. Клієнт нам її прислав, і в неї всі комірки, крім одної, були по 0 вольт і не брали заряд взагалі. Тобто підключаєте, і заряд не йде. Напруга виростає моментально. Тобто напруга стає 16 вольт, ніби по коміркам, відключаєте зарядку, напруга знову 0 вольт. Ось так наглухо тут здохли акумулятори. Ось стільки акумуляторів тут було. О, дивіться, пакетик порвався, не витримав цих гострих лент від акумуляторів. Але не страшно. Коротше, стільки акумуляторів було, ще все здохли ще акумулятори, і ще три акумулятора таки вижило. А стояли тут з заводу акумулятори. Які тут з заводу стояли? 18650, 26 Е. Ось такі 26 Е, 24. Якщо комусь цікаво, то можете пошукати їх маркування. Три штуки з всієї батареї, три штуки цих акумуляторів вижили. І на них є напруга 3,6 вольт, що нормально. Як бачите, зараз вже батарея заряджена. Тут 16,8 вольт є. Ми вже її розрядили, зарядили, щоб БМС розуміла ємність після перепаковки, і будемо відправляти. Окрім цього, тут ще стоїть додаткова батарея Delta 2. Додаткова батарея Delta 2 зараз також працює.
На БМС блимає діод, що означає, що БМС робоча. Ми тут безпосередньо БМС і міняли. БМС стара тут була несправна і ремонту не підлягала. Так що БМС ми тут замінили повністю. Ще тут була розряджена батарея, ми зарядили, збалансували. Зараз все працює чудово.